Доброго дня! Завершилась наша інкубація гусячих яєць. Маємо ми тридцять сім чудових гусеняток. Зародком було яєць тридцять вісім, вилупилось тридцять сім. Взагалі не очікувала. Дуже я здивована. Тепер навіть не знаю, куди це їх діти, таку кількість. Вони в мене в брудері, там, де жили курчатка. Зараз ми їм опустимо поїлочку, щоб вони могли самі пити. Обігріваються керамічною лампою, ця, що гріє, но не світить. А з тої сторони в нас просто економка. Лупилися два дні. Сьогодні останнє годину тому ще вилупилось, ми його принесли до кучі, щоб йому не було сумно. Помили вже інкубатора, сушимо і будемо закладати наступну закладку. А закладати в нас є що? Ще на один інкубатор. Рано ввечері я яйця зберігаю, перевертаю. Кожне підписане, коли знесла гусочка. Не знаю, що мені ті написи дадуть, але так для себе буду знати. Годую я тим самим, що і курчат вигодовувала, стартовий для бройлерів. Так я собі вирішила. Кажуть, там більше вміст протеїну і ще там чогось дуже сильно корисного для них. То в мене будуть і курчата на цьому комбікормі, і гусенята. І після стартового буду давати гровер. Гусенята в мене будуть змішані, тому що в мене білі ходили разом із сірими. Гусак, бачите, який общіпаний сірий. Це гусак. Його білий гусак без кінця гнав, виганяв, але він собі відвоював дві гусочки. І він з нею сидить там на яйцях, чатує її, щоб ніхто до неї не заходив. О, бачите, опять його гобає. Така велика територія, є де розвернутися, а він все одно його гобає. Доводилось кілька разів навіть розбороняти. Сидять дівчата на яйцях, нікого до себе не пускають. Треба буде просвітити, подивитися, що там робиться в тих яйцях. Можливо, я їм підкину цих гусеняток, які вилупились з інкубатора. А цих покладу до грію. Подивимося, що там в тих яйцях робиться. Опис інкубації я додам в описі до відео. Не буду розказувати, що за чим, напишу краще. Вдала інкубація. Так що користуйтесь, кому потрібно. Все, дякую за увагу.